Anton, thank you very much for the
Антоне, дуже дякую за гарні слова, за представлення. Хочу також подякувати всій команді, усім учасникам з України. Для мене величезна честь бути тут, на цій сцені, тому ще раз велике спасибі за запрошення. Я хочу більше зануритися у теорію порівняно з іншими доповідачами. Ми будемо говорити про цінності, принципи дизайну. І я би хотів почати свою презентацію із початкового твердження. Ми можемо визначати цінності нашого міського середовища, коли ми розуміємо логіку структур або конструкцій у наших містах. І я би хотів все-таки почати з історії. У середньовічні часи наші міста у Європі виглядали зовсім по-іншому. Тобто було чітке розрізнення міста, і всередині місто було дуже щільним, а за межами міста було передмістя, сільські території і були розкидані ландшафти. І якщо говорити про типологію міст, то, в принципі, не було поділу між проживанням і роботою. Ви жили і працювали в одному тому самому місті. Якщо говорити про часи просвітництва, це насправді був дуже короткий період. Міста почали розростатися.
Architects and planners had
Архітектори, планувальники того часу вже мали зовсім інше розуміння або сприйняття міст.
that a city,
Вони розуміли, що насправді місто може бути якоюсь структурою у парку.
industrial revolution started.
Потім почалася промислова революція, і ця промислова революція повністю змінила наші міста.
Revolution, our
Наші міста почали стрімко розвиватися, розростатися, і це все відбувалося на основі октагональної схеми вулиць, і це те, що, по суті, визначало вулиці, визначали будівлі, і ми ділили міста на невеличкі ділянки, і в рамках цих ділянок окремі інвестори, окремі сім'ї будували свої будинки.
leaded
І це призвело
very, very dense urban.
до дуже-дуже щільних міських структур.
These are in our cities most
Сьогодні наші міста
quarters.
мають такі найбільш популярну структуру кварталами.
You have to imagine working
Але ви мусите собі зрозуміти, що тоді люди працювали і жили поруч.
industrialization,
На початку індустріалізації люди мусили дійти пішки до свого міста, місця роботи.
all the heating
І усі, скажімо, електростанції, опалювання а, готування їжі. Усе це, для усього цього використовувалося вугілля, відповідно, було дуже сильно забруднення, тому житлові умови, особливо для бідняки, бідних людей, що жили у дуже густо заселених районах, були насправді критичними. І ця ситуація призвела до нових ідей міського розвитку. І в той же час в ході індустріалізації, нових технічних інновацій, які відбувалися, наприклад, з'явилися, з'явився громадський транспорт, трамваї, міжміські потяги. І раптом склалась така ситуація, що люди уже могли дозволити собі подорожувати на довшу відстань, тобто відстань між місцем праці і місцем помешкання. І це також призвело до нових вже ідей. І я тут зараз наведу приклад Берліну, це моє рідне місто. Отож, вперше на початку двадцятого сторіччя з'явилася ідея поєднати зовнішні ландшафти із містом, так як ми щойно побачили в Архусі. З'явилася ідея в той час, що встановивши такі зв'язки з природою, місто буде мати доступ до кращого повітря. Люди, наприклад, можуть жити на дворі, можуть жити назовні міста і мати там кращі умови проживання, а доїжджати в місто на роботу. І це був, власне, початок сучасного міського розвитку на основі розділення функцій, сепарації функцій. Можливо, на той час і не було іншого рішення. Сьогодні ми знову знаємо, що ми можемо жити і працювати поруч, працювати по сусідству, бо зараз наша промисловість, наше робоче місце є дуже чистим, тому ми знову можемо працювати і жити поруч. В той же час, на початку двадцятого сторіччя було багато політичних рухів. Рух робочого класу, рух за демократичні реформи. І також у будівельному сегменті відбулося багато змін. До того часу усі зведення житлових будівель відбувалися руками приватних людей. Але шляхом реформ з'явилася ідея будувати соціальне житло чи будувати житло в житлових асоціаціях. Вагнер і Таут були першопрохідцями цієї справи. Можливо, ви чули про ось таке осідля Підкова у Берліні. Це була нова, новий житловий район е, Там було кілька лише там е, магазинів і чогось такого, але загалом це було сусідство суто для проживання на окраїні міста, щоб могти доїжджати громадським е, транспортом до осердя міста, до центру. На початку двадцятого сторіччя, я вважаю, з'явилися два найважливіші теоретичні підходи, які найбільше вплинули на міський розвиток за останнє сторіччя. З одного разу, з одного боку, ви знаєте Ебензера Гаверда і його ідею міста у садку, так? Тобто, що сім'я живе в окремому будинку з власним садком, і в нас є багато послідовників, що хочуть жити за містом у садку. З іншої сторони, з'явилася ідея трансформувати внутрішнє місто на такий міський ландшафт. Тут ви бачите е, малюнок Ле Корбюзьє, е, і це також дуже сильно вплинуло на трансформацію центрів міст. І Берлін після Другої світової війни, е, Ганс Шарун і його команда запропонували план, як перетворити ціле місто з огляду на ідею мобільності індивідуального транспортного засобу. Тобто через мережу а, фактично внутрішніх, внутрішньоміських магістралей. Ми все ще від цього страждаємо. У них також з'явилася ідея трансформувати місто, щоб лише зберегти пам'ятки, а решта, решта міста має таку більш відкриту структуру. Я вам продемонструю. Була е, міжнародна будівель, е, виставка в Берліні п'ятдесят сьомого року. І ось ви бачите, як виглядав цей Ганза-Квотер, квартал е, до війни і після. З одного боку традиційна структура, як ми вже сьогодні багаторазово е, почули, е, як це виглядають ці квартали, як виглядають проходи, переходи, спільний громадський простір, внутрішні дворики і так далі. І з іншого боку протилежна ідея е, такого урбанного ландшафту, міського ландшафту з самостійно стоячими будівлями чи одинарними будівлями. І ось це як виглядає з висоти пташиного польоту. І врешті я підходжу до того, про що говорив Антон. Ми бачимо тут два протилежні підходи до міського середовища. З одного боку, традиційне місто Це є план міста Парма,
Are defining the street,
де будівлі визначають вулиці, визначають е, громадський простір.
public spaces.
Це місто, яке має будівлі, що визначають простір, і з протилежного боку ми маємо композицію
Houses for
одинарних будівель е, на фоні урбанного ландшафту, як пропонував Ле Корбюзьє у Франції. І ось як це виглядає на рівні будівель. Бачимо справа будівлю, що займає простір, чи Уфіцієн у Флоренції, але це є простір, простір, де рухаються люди, тобто цілком протилежний підхід до того, як давати собі раду із містом.
the same size,
І услід за цими, цими ідеями сучасного урбанізму змінилися багато частин нашого міста. З'явилися нові території, нові зони. Ось це в Берліні, на схід від Олександерпляц. Ви бачите відкрита структура, великі будівлі, ці, що слідують ідеям модерного урбанізму. І те саме відбулося на Заході. Але в сімдесятих роках з'явилося багато критики щодо такого міського розвитку. Ми зрозуміли, що це надто дорого, ціле місто так не трансформуєш. Люди також протестували проти таких трансформацій, бо їм подобалися їхні старі сусідства.
squattering, et cetera.
Е, також ось тут маєте приклади з Берліну, це Кройцберг, про який ви, напевно, чули.
Here, this is from Berlin
І також була ще одна виставка будівель, де ми шукали, як давати собі раду з містом після цього модерного урбанізму.
After this,
Також була критика загального рівня, як ми сьогодні чули від Кіс Крістіанс,
what are the structures which make life in a
наприклад, які структури роблять життя в місті якісним. І тут архітектори пропонують свої перші ідеї щодо того, як має виглядати місто в майбутньому. І от на цій виставці сімдесятого року, де було дві частини,
a guideline of
Були настанови щодо критичної реконструкції типової міської тканини чи полотна міського. З одного боку одне, з іншого інше, все індивідуальна, індивідуальна типологія будівель і підхід того, як давати собі раду з історичними кварталами. І це така ідея обережної реабілітації. Це був наслідок суперечок, дебатів, сутичок, які тривали впродовж років, і тоді, врешті-решт, було ухвалено слідувати принципу такої обачної чи обережної реабілітації. Це був район, йшлося про район такий індустріальний, і не було тоді генплану, тому прийняли дванадцять принципів як рамку, як основу для розвитку. Був консенсус такий: ми приймемо цих дванадцять принципів, і на основі цих дванадцяти принципів ми розробимо багато індивідуальних заходів. Тобто це фактично протилежне до попередньої ідеї, коли є загальні стандарти і генплан. І тоді ти ділянка за ділянкою, будиночок за будинком шукаєш найкраще рішення з огляду на потреби людей, що там мешкають, потенціал будівлі, ситуацію з будівлею, як люди, які там мешкають, можуть брати участь в процесі і так далі. Тобто ділянка за ділянкою дуже індивідуалізовано, але не е, відокремлено, а в рамці цих дванадцяти принципів. Зараз Кройцберг один з найпопулярніших і найдорожчих районів у Берліні. І цей досвід більш чи менш наснажив міський розвиток після об'єднання Берліну. Я в це зараз не буду занурюватися, проте... Е, так, перепрошую, я побачив щойно, котра вже година. Я хочу лише поділитися з вами кількома конкретними принципами, е, які були важливі в контексті цього досвіду. Ми це вже багато разів чули, що наші е, міста існують і всередині відбувається головне. Звичайно, сталість – це є основа нашого розвитку. Ми про це чули сьогодні. Щільність, поєднання функцій, поліцентричний розвиток – це дуже важливо. Але також є інші принципи, які ми можемо використовувати і щодо яких ми мусимо бути свідомі, щоб розвивати наше місто. Ось один принцип індустріального, індустріальної території в Чернівцях.
І там була ідея перетворити стару промислову зону на таку змішану зону житлову, і ми ідентифікували найважливіші місця на цій території, такі перехресні місця, як вони між собою пов'язані, і як нам створити на основі цих ключових пунктів структуру для подальшого ем, розвитку. Це те, що Кінц Крістіанс пояснював під першим принципом. Е, базові, базові, надійні, міцні структури для розвитку. І ви бачите, як це все йшло далі.
There was also an extension, and this was the result three years.
І е, як це продовжувалося. І ось які результати ми здобули після трьох років роботи над цим.
We, we spoke today much about
Також сьогодні ми багато поговорили про спільний простір, громадський простір і приватний простір.
cities is very important
Ці дефініції в наших містах є дуже важливими. Я ось хочу вам навести приклад.
to redevelop this.
Коли почали перетворювати ось цю зону, спочатку архітектори окреслили зелені громадські простори, де є місце під забудову, як мають виглядати доріжки. І ось тут вони вирішили, що отут буде простір, спільний простір для сусідів всередині. І ось так створили будівлі.
And this is how it looks today.
І ось як воно виглядає сьогодні.
With this tool,
Отож ми бачимо, що за допомогою цього інструменту
public, what is private, what
визначення, що таке громадське, що таке приватне і що таке спільне, ми створюємо якість нашого місця, нашого міста.
we create more urban placemaking of
Створення простору є дуже важливим. Ми вже про це неодноразово чули. Ось приклад з великого, невеликого містечка Котбус в час об'єднання Німеччини і як тепер виглядає цей майдан. І ще один приклад, принцип творення простору, поєднання різних елементів і створення діалогу між будівлями та простором.
Here, this, here you can see this is a
Ось тут ви можете побачити наш проєкт, де ми виконуємо конверсію старої промислової зони. Е, сірі будівлі – це будівлі культурної спадщини е, або старі будівлі, білі – це нові будівлі, а червоні будівлі – це червоне – це громадський простір, тобто діалог між предметами і простором створює індивідуальний простір для людей, в якому можуть жити люди. Ми поєднуємо це з структурами і таким чином маємо простір для індивідуального розвитку. І ось тут ви бачите, як ми даємо собі раду з різними типологіями. Якби тут був лише ряд будівель, було б нудно, якби був лише ось цей інший варіант, то це було, був би хаос, а поєднання виглядає дуже привабливо. І ще я хочу згадати про традиційне місто, не лише заповнювачі простору і окреслювачі простору. Ось тут катедра, яка вплітається в міське полотно. Якщо ж ви, наприклад, підходите зі сторони океану, ви бачите щось окреме, щось особливе. Ця будівля окреслює простір, і таким чином ми бачимо чудовий зразок міського дизайну. Тобто такими інструментами і елементами ми опрацьовуємо свої міста. І ось останній невеличкий приклад. В наших містах сьогодні ми маємо занадто багато великих структур. Нам треба значно більше малих структур. І ми, як міські планувальники, єдині, хто дбає за цю тему, адже архітектори воліють великі споруди, інвестори теж великі споруди, політики, ну, не знають точно. А ми, як міські проєктувальники, маємо розуміти, що урбанізм малого масштабу значно краще поєднує функції, значно краще впливає на різних клієнтів, на різні соціальні групи і в тривалому контексті є значно більш витривалим щодо е, старіння. І ось це приклад з Фрайбургу. Е, попередня е, зона е, бараків. І я доходжу до висновків, що все більшим, все більш важливим є збереження полотно, полотна міста е, в контексті змагань і конкурентності наших міст. Лише унікальні міста і унікальні райони можуть бути успішними в такій міжнарод... в такому міжнародному змаганні. І ось цей повторюваний розвиток крок за кроком, е, е, один за одним, це значно краще, ніж великомасштабні втручання. Дуже дякую за вашу увагу.
Так, я якраз говорю про те, що ми стали трішечки гончарами. Неймовірна лекція, дуже дякую.
Я хочу також зауважити, що якось ми говорили про так звані напівгромадські простори. І я пам'ятаю, що ви якось сказали, та забудьте про це поняття напівгромадських просторів, це спільний простір. А чому не напівгромадський простір? Тому що я ненавиджу будь-що, що називається напів. Ну, така гарна цитата, це мені запам'яталося.
Одне питання, ключове, ви були першими.
Ще раз вітаю. Дуже цікаве у вас порівняння публічних просторів із глечиками, всередині яких є простір, пустота. І я хотів вас запитати, яка найголовніша спільна риса українського глечика з німецьким, і яка спільна та найбільш яка відрізняє український глечик від німецького? Дякую.
City is unique. So, of course,
Кожне місто є унікальним, тому, звісно, є дуже багато відмінностей. Але з точки зору типології, з точки зору загальних характеристик, ми можемо говорити про те, що це все європейські міста. Якби я зараз був в арабському світі, то, звісно, там зовсім інша традиційна система громадських просторів, або там зовсім інше міське полотно. От там би я міг сказати, що так, є суттєві відмінності між нашими містами і арабськими містами. Якщо ж говорити про Європу, то тут, в принципі, відмінності не суттєві. Ну, звичайно, що все залежить від культури, від місцевості, від рельєфу, від використання перших поверхів будинків. Все залежить від важливості і цінності окремих будівель, але на загал, особливо з точки зору типології, в принципі, ми говоримо про одне і те саме, і структури дуже схожі, тому що це європейські міста.